З 1 червня підвищаться тарифи одразу на дві комуналки – на світло та воду. Від 1 червня в Україні зростає тариф на електроенергію для населення. У Кабміні вирішили підняти ціну до 2 гривень 64 копійки кіловат-годин. Раніше тариф на електрику для побутових споживачів становив 1 гривня 44 копійки. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, підвищення обумовлене необхідністю відбудовувати електросистему після численних російських обстрілів. Зросте тариф на воду. Підвищення від НКРЕКП заплановане також з 1 червня. Суми у платіжках можуть зрости до 30%. Тарифи встановлюють окремо для кожного водоканалу, тому вони різняться залежно від регіону. Причому вони залежать не лише від обсягів споживання, а й від кількості абонентів. Що більше, тим дешевше. А також від джерел водопостачання та стану інфраструктури. Вартість газу залишається незмінною на час воєнного стану та ще 6 місяців після нього в Україні діє тарифний мораторій. У цей період ціни на природний газ, тепло та гарячу воду для населення не підлягають підвищенню.